Вітаю! Сьогодні четвер, 28 листопада. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Цього разу нам знов навезли дуже багато класних шкіряних диванів, і я буду мати чим. І почнемо з тих моделей, які в нас на початку. Ось тут у нас перша новинка. Це розкішний шкіряний диван від італійського виробника Натуцці. Це чудова модель з дуже м'якими, широкими і пишними сидіннями, з пухкими знімними подушками на спинках. І поручні та спинка в нього не надто високі. Його можна ставити посередині зали, він повністю. Натуральна коралово-персикова шкіра покриває всю поверхню дивану разом з задньою спинкою. Він не є комбінований шкірзамінником. Сидіння і спинки наповнення мають пух-перо. Ціна такої моделі 500 євро. Зараз продаємо з великою знижкою всього за 420 євро. Ця акція діє до наступного оновлення меблів. Навпроти нього ще одна розкішна італійська модель від виробника Альберто Нієрі. Це більш класична колекція меблів, також з дуже пухкими, широкими сидіннями, пухнастими поручнями і знімними спинками, також дуже-дуже пухкими. На такому дивані ви будете відчувати себе наче на хмаринках. Ця модель знаходиться також в дуже хорошому стані, він повністю шкіряний, натуральна шкіра, майже білого кольору, дуже світла слонова кістка. Ціна дивану 550 євро, зараз продаємо зі знижкою за 500 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Тут маємо ще одну новинку, це комплект м'яких меблів, який складається з трійки, двійки і крісла. Ці меблі також виготовлені в Італії. Всю видиму поверхню цих чудових диванів покриває надзвичайно товста, така м'ясиста і фактурна шкіра. Якість шкіри на дуже високому рівні, вона реально надзвичайно зносостійка і приємна на дотик. Розміри меблів 1,10 м, 2,10 м і 1,70 м, майже на метр глибиною. Дивани не розкладні, але, як бачите, ширина сидіння дозволяє цілком зручно влягтися як на двомісному дивані, так і на тримісному дивані. Ціна такого набору 1200 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 990 євро весь набір. Це дуже хороша ціна, зважаючи на розміри і на стан меблів. Ще у нас в продажі залишилося одне крісло Relax Calgar XXL. В комплекті до нього маємо пуфик з ящичком для зберігання якихось речей.
Крісло надзвичайно зручне, воно має анатомічну форму, забезпечує чудову підтримку як для поясниці, для плечей, для голови. У ньому регулюється положення спинки і сидіння, а також можна це все фіксувати за допомогою. Ціна крісла 400 євро, і зараз його продаємо зі знижкою за 380 євро. В цьому залі у нас є ще декілька цікавих новинок. Наприклад, ось такий шкіряний кутовий диван трансформер з двома вмонтованими реклайнерами. Цю поверхню цього дивану покриває високоякісна натуральна шкіра такого насиченого червоного кольору, можна навіть сказати, вишневого. На відео воно виглядає трошки світліше, я бачу. В комплекті до дивану маємо тумбочку, яка може монтуватися в самому ансамблі дивану між сидіннями. Окремо в цій моделі регулюється нахил підголівників і нахил поручнів. Управління самих сидінь відбувається за допомогою електрореклайнера. Збоку є сенсорні кнопочки. Ця модель знаходиться в дуже хорошому стані, дуже класно виглядає зі всіх боків, як спереду, так і ззаду. Його ціна 950 євро, і до наступного оновлення меблів ми його продаємо з величезною знижкою за 870 євро. Ще маємо комплект, який складається з тримісного дивану і з двомісного. Це дуже компактна, зручна, гарна модель на високих ніжках, з високою посадкою і з високою зручною спинкою. Поручні дуже вузенькі, багато місця не займають. Взагалі дивани дуже компактні. Всю видиму поверхню цих диванів покриває натуральна шкіра, як спереду, так і ззаду. Ціна такого набору 750 євро, але так як ці меблі потребують ремонту каркасу, ми їх продаємо зі знижкою всього за 500 євро. Тобто, якщо у вас є майстри або ви самі майстер і вам потрібно дивани, то можете собі придбати і зремонтувати. Або це зробимо ми і будемо продавати вже без знижки. Ще нам привезли ось таку чудову картину в рамі. Картина дуже гарна, реально дуже класно виглядає. Я навіть спочатку думала, що це мальована, але це репродукція. Рама в дуже хорошому стані, без пошкоджень. І взагалі картина дуже презентабельно виглядає, чудово впишеться в класичному інтер'єрі. Її розміри по рамі 90 на 50 см. Ще у нас є велотренажер з Німеччини. Його ціна 100 євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за 80 євро. Кому потрібно позайматися спортом, ласкаво просимо. Ще нам привезли різного посуду трошки, наприклад, ось такий комплект, наприклад, для фондю або для соусів якихось з підігрівом. Коштує всього 200 гривень. Він новесенький, ще запакований.
Біля входу маємо ще одну дуже цікаву річ. Це така опора для картин. Її можна використовувати для картин або для дзеркал, або для ще якихось інших предметів. Це вінтажна річ, дуже гарно і оригінально виглядає, вона сама по собі може бути окрасою інтер'єру. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки, дещо з акційних пропозицій. Крім того, що я вам показала, у нас ще є дуже багато гарних акційних меблів з дуже гарними знижками, з дуже приємними знижками. Тому рекомендую заходити на наш сайт і ознайомитися з всіма акційними пропозиціями саме на нашому сайті. Дякую всім глядачам, які додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, запрошую підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Залишайте вподобайки, пишіть коментарі, це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Всім дякую за перегляд. Бажаю вдалого завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.